У відповідності до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую першу сесію сьомого скликання відкритою. Результати виборів міського голови та депутатів міської ради. Слово для цього надаю секретарю комісії Кунцевичу Ніколаю Олександровичу.
Прежде всего, поздравляю наш город с избранием и головы, и депутатов. Значит, по результатам голосования и установления результатов головой Радомышльской міської головой избран Соболевский Олег Викторович. Протокол номер 14 от 27.10. Набрал 1383 голоса. Отступление скажу, что второй кандидат набрал на 400 голосов меньше. Поэтому результат бесспорный, с чем мы его, конечно, и поздравляем. По результатам выборов Радомышльской міської рады обрано и зарегистрировано 26 депутатов. Но система выборов получается такая, что некоторые округа остались без депутатов, а некоторые с двумя депутатами. Поэтому вы там решите, чтобы эти округа были закрыты.
Державною мовою можна?
Можно, а можно не вмешиваться.
Присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню у їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую.
Дозвольте мені вручити посвідчення, тимчасове посвідчення міського голови Соболевського Олега Вікторовича. Побажати йому всіх благ і щоб його праця приносила задоволення всій громаді нашого славного міста Радомишля. Будь ласка. Ну, і колір надії хай буде, надія завжди з нами.
Вместе з вами привітаємо.
Хорошо.
Шановні колеги, вертайтесь, шановні колеги, шановні присутні, я дозволю собі маленьку ремарочку. Ми сьогодні, знаєте, трошки, може, змінили традицію, може, регламент, якщо до цього прошлий созив, депутати не дадуть мені неправду сказати, голосування проводилось таємне. Ми вирішили, що нам нема нікого від чого ховати.
Правильно.
Всі, хто є, всі повинні бачити, всі повинні чути, за кого ми голосуємо і як ми голосуємо. Тому була пропозиція проголосувати відкритим. Я думаю, що саме правильне було рішення на сьогодні.
Демократично, по крайней мере.
Совершенно
На ваш розсуд виноситься рішення номер 5 про затвердження заступника міського голови. По штатному розпису міської раді є два заступника. Повинно бути два заступника. Ну, не знаю, на жаль, чи може так були економічні обставини, до цього був один заступник. Був відсутній заступник з гуманітарних питань. Виступаючи перед виборцями, і я вам скажу свою думку по цьому питанню, чому я буду наполягати, щоб був заступник з гуманітарних питань. Тому що все те, що ми з вами робимо, дороги, каналізацію, ну, не знаю, мусор будемо там прибирати чи організовувати прибирання, це все добре. Але для кого це ми все робимо, шановні мої? Ми повинні виховувати молодь. Ми повинні робити це для подростаючого покоління. Для тих людей, які змінять нас тут і будуть підтримувати наше рідне місто. Тому я вважаю, що всі заходи, які по вихованню, культурні, спортивні заходи, повинні обов'язково у нас в місті проводитися. Я думаю, що ви мене в цій думці всі підтримуєте. На жаль, немає сьогодні кандидатури на заступника. Була людина, відмовилася. Якщо у когось будуть пропозиції ваші, я залюбки розгляну, поспілкуємося з людиною. Якщо людина буде відповідати тим критеріям і погодиться з нами працювати, ми з вами на слідуючій сесії її затвердимо, якщо буде така людина. Значить, сьогодні у нас виноситься на затвердження перший заступник Сіцер Сергій Ігорович на посаду першого заступника міського голови. Працює багато років і більше того я вам скажу, що не родич він мені, не однопартієць, не сват, не кум, не брат. Підходили ми сугубо по професіональним якостям, людина працює багато років тут, а знає всю систему. Багато було кандидатів, але я вам скажу, або з гуманітарною освітою, або людина, яка не має досвіду і не знає питань. Знаю по собі, що прийти на нову посаду і зразу почати працювати, повинен якийсь час пройти, вникнути всі ці питання. Людина всі ці питання знає. Тому я вас дуже прошу затвердити його і щоб ми з першого дня почали працювати і виконувати ті обов'язки, які покладені на нього заступника. Ми вітаємо.
Дякую.
Перш за все, я всіх вітаю депутатів, міського голову. Сьогодні дійсно вже ви дійсно депутати, з чим я вас і вітаю, і міський голова. Я на попередній посаді і на нинішній посаді вже 8 років тут. Знаю вас всіх особисто, ви всі мене знаєте, я мешканець цього міста і планую і далі тут залишатися і працювати на благо міста. Питань дуже багато є по комунальній частині, по комунальним службам. Є дуже багато питань по тих самих дитячих садках. І взагалі по всьому, ну, завжди є запитання по любому питанню. Що можу сказати? Обіцяю з свого боку докласти всіх зусиль і можливостей, щоб в першу чергу не підвести міського голову і вас, як депутатів, які мені довірили таку посаду.